Доброго дня усім. Понеділок, розпочався тиждень. Ну, розпочався це, як сказати, уже день відпрацювала. Швидко чомусь він сьогодні прийшов. От, прибігла додому, дізналася уже новини, як то кажуть, новини є. Стосуються вони Юрасика, але то трішки згодом. Значить, у нас, друзі, сьогодні похолодало. Е, ну, гарно так відчутно похолодало. Е, по температурі не скажу, нібито, нібито і нуль, нібито ось так, а відчувається то так холодно чомусь, золко, уже, е, уже ми звикли, ось тиждень той минулий і перед тим, ми звикли ходити уже в ковтинах, вибігати тут в якихось жилетках, знаєте, а сьогодні, сьогодні холодно, дуже холодно. Е, Прийшла, кажу, так, Юра, що там, де, до чого йти, що потрібно ще поробити? Нічого такого особливого, нічого багато. Е, Пепу потрібно буде нагодувати пізніше аж ввечері, коникові потрібно дати буде пізніше аж ввечері, тому я швиденько так, екскурсія трішки по хлівах. А потім кілька слів, ось це хочу сказати за Юру і хочу кілька слів сказати сьогодні за нашу Людмилку. По хлівах від бентамок новин ніяких, тільки порозгребуване сіно. Бігунка качечка одна, ходить разом з качками, немає напарника її Тома. Джекі з курми так і закритий, не випускаємо, тому що не вдома ці дні. Ну, принаймні сьогодні не були вдома. Яєць тут від курочок немає, тож хай сидять. Сіно он тільки повисмикували кругом. Так, тут від курочок кілька яєць. Машка щось мостилася, мостилася, але розгребла назад те гніздо. Не знаю, що це їй таке було пороблено. Он собі сидить і хрумкає. Воду перекинула, води потрібно принести. Качки було як знесли одне, так воно тут одне і лежить. Все, затихло. Ну, а цесарки собі, як завжди, ті, що лишилися, льотають по всіх усюдах, кричать криком, та й на тому все. Але, але, дякувати Богу, почали заходити в хлів. Хоч і було тепло, ось минулі дні, вони вже собі все рівно всі дружно заходили в хлів. Вон вони погналися. Ті побігли, ті он уже летять, не знаю куди. О, давай зараз всі почнуть вилітати. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз повилітають, рядочком посідають і будуть кричати на все село. Наче ще ніхто не знає, що ви тут є.
Дивіться. Треба такої репетувати. О, і це ж кажу, це ж зараз будуть одна по одному туди вилітати. Що ви заблудилися? Давайте, шукайте своїх. О, півник кошик наш молоденьких водить потрішки. І молоденьких, і стареньких. Е, просили у нас у Фейсбук інкубаційні яйця кохів. Та ні, на жаль, по-перше, їх мало. По-друге, інкубаційне яйце, якщо воно яке і буде, то це ж ось, що це ж півні ось позбігалися, то інкубаційне яйце, яке буде, то ми будемо все лишати собі і десь підсипати чи бентамів, чи інкубатор. Ну, будемо бачити, як вийде. Рембо ще живий, здоровий, ще хазяїн. Поки Джек сидить, то де ж ми його подінемо? От, ще буде поки що водитися. Да, Рембо, о, по, поковелькав. <laughs> Ну все, ще вийшла познімати одяг. От, висить на, на всяких мотузках все, <laughs> чи, чи тільки є. От, але хочу сказати, це тільки у мене ось це, знаєте, таке, як сказати, враження, коли цей одяг пере, перепираєш, розвішуєш, потім знімаєш, пересушуєш по черзі, то, то дивишся цих лахів, <laughs> вибачайте на слові, цього, цього одягу повно, а коли куди-небудь вдягаєшся, то таке враження, що немає що вдягнути. <laughs> Це тільки у мене так, чи це, чи це воно у всіх? Тепер, ну тепер швиденько по новинах. Значить, це ж Юрасик сьогодні їздив у лікарню. Ось В Л К ось це направлений. Трішки посердився, трішки попереживав. Е, виявляється, на В Л К його військкомат направив, але в лікарні саме сьогодні записали аж на двадцять сьоме лютого. Раніше ніяк. На раніше це вже кожен день розписаний. Люди проходять В Л К. Ось це таке. Тільки єдине не можу, не можу зрозуміти ніяк, чого ось не працює якась координація між, між цими установами. Ось так військкомат направляє, нічого не каже, що потрібно записатися. Там іде в один кабінет, в другий кабінет, там сваряться, вийдіть, тому що ви не записаний. Де ж його записатися, йдіть туди, там записують. І ось це, знаєте, таке, пішов туди, де записувати. Вже сьогодні не запишемо, тому що вже е, закінчуємо ми з цими, хто до проходження В Л К. То що ж каже, чого ж я їхав, чого ж ви не можете, е, чого військкомат не може, наприклад, якщо направляє, то не може сказати, що потрібно там і там записатися. Ось, е, Ну, одним словом, це таке. Ну, але записали таки його, подивилися, поставила в чергу двадцять сьоме лютого. Тільки єдине, що запитує, чого ви, чого вас не списують? Ну, хіба ж це, каже, до мене запитання? Ну, таке. По діагнозу може бути списаний. По групі, група стоїть третя. Та й ото на тому все. Ой, одним словом, це що стосується Юраска. Далі, що стосується Людмилки, з кожним днем, друзі, вона почувається краще, як не як. От е, промивання у нас закінчилося, не промиваємо, просто закладаємо в очко мазь. Ось ця мазь місяць, місяць ще місяць закладати. Але ж е, та дитинка, <laughs> що, що від мами взяла, що від тата взяла. Не посидюча, напевно, що така, як тато. От, а, а творча, мабуть, така, сама себе хвалю, так хвалю, так хвалю. <laughs> Значить, вона ж не могла всидіти просто так, ось уже кілька днів їй, як сказати, в телефоні не можна довго взагалі. От, на вулицю не можна, там тільки на трішки, і то з очко, боронь Боже, щоб ніде, щоб не, не провіяло, не прохололо, от, і все таке, одним словом, берегтися і берегтися. От, вона що, е, друге очко попереджали, нічого такого не робити, щоб його не е, як, напружувати, щоб друге очко не напружувалося от, від роботи. Е, фізично до п'яти кілограм ще щось підняти можна, більше не можна. От, ну, от такі, знаєте, це післяопераційні такі ці рекомендації. Вона в мене що робить? Я кажу, що просто так буду, висиджу цілими днями, я хочу щось пов'язати. Друзі, вона в мене пов'язала. Вона в мене зв'язала справжній шедевр. Я зараз <laughs> вставлю відео, от, невеличке, чи картинку, і ви побачите, ну, які дива здатна творити ось моя, моя ця Людмилочка, моя донька. І, можливо, комусь сподобається така її ідея, така її творчість, її захоплення, скажімо так. І та краса, що вона творить. Ви, до речі, можете е, писати у Viber і е, замовляти. Вона робить такі е, красиві речі для подарунку. Якось так мені здається, знаєте, чи то на день народження, чи то ось буде День закоханих, чи то там далі до Дня мами. Ну, взагалі, мені здається, це справжня милота і такий подарунок, який лишиться вам надовго. Надовго. Показую.
Ось подивіться на це диво. Ну хіба не диво? Величезний букет троянд. дев'ятнадцять, якщо я не помиляюся, тут троянд у неї. Ось на фото від неї видно чіткіше, яскравіші. Вони вже знімали так, щоб це показати, у таких ніжних кольорах, блакитних і такі світленько-жовті. Ну, такий у неї колір був. Спеціально для такого букета вона шукала папір ось такий для букета. Знайшли її, придбали, і ось як він гарно виглядає. До речі, в'язати такі букети вона може у різних кольорах, на будь-який смак, на будь-яке бажання. Квіти вона в'яже теж різні. Це і ну, троянди, як бачите, от, це тюльпани, це і колосочки, і соняхи вона в'яже, і, і гвоздики. Дуже гарно у неї виходить ось зв'язати квіти і ось сформувати отакий букет. Ну, просто супер подарунок, який стоятиме довго.
Ну, ось такі справи, друзі. Е, пора тікати в хату, тому що холодно. <laughs> В хаті грубка палиться, то тепленько, а на вулиці то аж так за щічки хапає і, і в руки змерзла вже. Холодно, одним словом. Все, друзі, гарного вам дня. От, пишіть відгуки стосовно Людмилкиної роботи. Нам буде дуже приємно. Як ви думаєте, як може бути ось справою для неї те, що вона, що вона любить робити, скажімо так, поки не можна робити всього, всього решти. Ну і на все добре. Гарного, тихого, мирного, спокійного вечора. І взагалі побажання тільки добра і миру.